Друзі, всім привіт! Мене звати Микита, і сьогодні ми з вами розберемо одну з найпопулярніших пісень з останнього альбому Playboi Carti, яка називається Rather Lie. Перед початком цього відео я хочу вам сказати, що на цих вихідних я планую новий біт батл. Він, на відміну від минулого, вже буде тематичним. Якщо вам він цікавий, будь ласка, переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал, там будуть усі інструкції і усе стосовно наступного біт-батлу. Чекаю вас там. Також не забуваємо ставити лайки, підписуватися і писати коментарі. Що ж, давайте починати. Я щойно закінчив робити цей ремейк і одразу вирішив записати відео, поки в мене все ще свіже в голові. Не знаю, як вам, але мені з альбому Music сподобалось лише два треки. Цей і другий трек Wake Up Filthy. Більше мені не сподобалось майже нічого. І так склалося, що Rather Lie – це один з найпопулярніших треків, наскільки я знаю, інший дуже популярний – це Jordan, там щось якось так він називається. Але розбирати ми будемо сьогодні саме цей. Почнемо з того, що проєкт у нас має 133 BPM. Яка тут тональність, я не знаю, тому що я сильно про це не думав, я просто писав ті ноти, які я чув. Також вам хочу сказати, що якщо ви тут шукаєте 100% співпадіння з оригіналом, ви його тут не знайдете. Є декілька звуків, які я не зміг відтворити 100%. Давайте більше я балакати не буду. Давайте ми слухаємо. Ось те, що ви почули, так буде грати майже 80% пісні. Що тут є? Тут є дуже багато лейерингу, дуже багато, реально. Перше, це ось такі пади. Вони з Zenology, це ось такі пади, і взагалі багато чого, точніше, не багато чого, а уся мелодія тут прописана в Zenology. Я так вирішив, що я зроблю все в Zenology. Ось такі пади, обробка на них ось така. Ubermod, щоб зробити, дати хорусу, щоб дати прикольний ефект, зробити ширше. Pro-Q прибрав ось тут і зробив такий хірургічний виріз, тому що там торчала одна частота дуже сильно. І компресія, щоб трохи притиснути звук, бо він стрибав. Наступний звук такий. Це такий типу вокал, в оригіналі ви його також добре чуєте. Щоб його зробити, це знову Zenology, це вокал, який називається так, U. Але тут дуже важливо, щоб він був з портаменто або зі слайдами, хто називає як хоче. І портаменто тут ось такий. Але у чому тут справа? Коли ви будете грати, давайте я вам зараз включу, і ви зрозумієте, про що я.
Коли у вас буде закінчуватися один паттерн, ось вокал, плагін буде перескакувати з цієї ноти на цю знову зі слайдом, чого мені не потрібно, тому що в оригіналі ця нота одразу починалася з цієї ноти, тобто там слайду не було. Тому мені довелося відрендерити це, і рендер звучить ось так, вже з обробками. Я вам зараз і обробки покажу. І одразу тут воно починається з невеликим фейдом, тому що так мені довелося зробити. По обробках тут Fresh Air, щоб додати верху, і це і усе. Наші наступні пади ось такі. До речі, давайте я вам покажу, які тут ноти. Вони тут ось такі. Пресет ось такий. І обробки на цьому пресеті нульові. Наступний пад ось такий. Я його обрав, тому що він дає той транзієнт, який є у пісні. Мені його не вистачало, але все ще я не отримав саме той звук, який мені був потрібен, але транзієнт хоча б я отримав. Обробок, як ми бачимо, також ніяких нема. Далі, щоб було більш плотніше, я додав ще хор. Ось такий. З обробок на ньому Fresh Air і еквалізацію прибрали низ. І останній пад – це софтпад ось такий. Ось такий. Обробки, скоріш всього, знову ж нема. І насправді ще є один пад. Ось такий. Він також дає нам трохи транзієнту, обробки тут є. Прибрав верх, без нього ось так, мені цього нам не потрібно. І Ubermod, щоб зробити ширше і знову ж таки більш прикольний хорусний звук. У цілому по інтро і взагалі по основній частині це все, окрім однієї деталі, про яку я вам казав, це такий ефект статеру. Щоб його зробити, мені довелося вімкнути гросбіт з такою темою. Ось так і ось так на гучність. Це можна сказати, що це такий нібито дуже маленький сайдчейн на, як ви можете зробити, наприклад, в Kickstarter або в ShaperBox, або є ще багато плагінів, коли ви робите просто сайдчейн, умовно, там, на 1/4, на 1/8. Тут в мене на кожну другу долю, тобто на другу і на четверту в мене це працює. Що ж, давайте переходити, мабуть, до самого головного, звісно, до нашої драмки. Давайте ми послухаємо разом усе, і потім я вам розкажу про драмку.
Ось так звучить наша драмка разом з інструментами. По драмці тут насправді все дуже просто. Хай-хет майже прямий, тільки є декілька ролів на початку. В соло це ось так. Нічого такого супер особливого нема. Також є тут три open hat, які звучать ось так. Вони грають, ви бачите, в яких місцях. Далі в нас clap, як основний акцентний інструмент замість снейру. Ось так звучить соло. І тут є ще синкопований снейр. Він звучить, якщо не 100% так само, то принаймні дуже-дуже близько. Я взяв ось такий в оригіналі, семпл звучав ось так. Але щоб він був схожий, мені довелося підняти на, умовно скажемо, на два півтони. І звучить він ось так. Далі це 808. 808 також дуже схожий. У соло він звучить ось так. Ось такий паттерн. Їх тут, наскільки я пам'ятаю, три. Ось йде такий, потім йде майже такий самий, але тут нема на октаву вище ноти. І далі буде ще один паттерн, але тут змінюється трохи, трохи ось тут ритміка. Що є цікаво у цьому 808-му, це насправді, я б сказав, що це використовується досить рідко, це коли ось тут 808 він стоїть, не тільки 808, а в принципі ритміка дуже часто ставлять, наприклад, на сильні долі, тобто на першу або на третю. У даному випадку 808 стоїть на четвертій долі, тому звучить це досить прикольно. І насправді це такий елемент, який можна взагалі не будь-де використовувати, з таким ми маємо бути обережними, тому що іноді це може навпаки вбити нашу ритміку. Також, коли додається драмка, в нас додається новий мелодичний елемент, наша контрмелодія, яка звучить у соло ось так. Ось так прикольно. Це, знову ж, Zenology, ось такий sine lead. По обробках цього в мене ось такий компресор, про який я вже дуже багато разів казав. Він підняв мені верх, трохи прибрав низ і трохи прибрав, мабуть, десь середини, десь її підняв. І реверб. У цілому все.
По основній частині, коли вона закінчиться, починається, скажімо, брідж, який буде звучати ось так. Що в нас з'являється тут? Окрім того, що в нас зникає дуже багато падів залеєрених, в нас з'являється електрогітара. Як на мене, це електрогітара, можливо, це якийсь синт, але мені це звучить 100% як електрогітара. І тут вона не дуже схожа, про що я казав на початку відео, тому що я не зміг знайти такий самий звук. Мені щось підказує, що це, скоріш за все, була жива електрогітара, на якій зіграли. Я так зробити не зміг, тому у соло це буде звучати ось так. Ось такий паттерн. Інструмент знову Zenology, Clean Guitar. І ось такі обробки. Ubermod, знову Chorus, Valhalla Shimmer, дуже прикольний реверб, Pro Q3 і знову цей плагін. І останній момент, який відрізняється від цієї пісні, це коли повністю зникає драмка. Таких моментів у нас два, буде ось тут і потім наприкінці. І насправді з ремейком в мене і усьо, тому що тут я не знаю, що більше показувати. Біт не дуже складний, реально тут дуже багато чого репетитивного, тут немає якихось супернових інструментів, які з'являються, зникають в якийсь момент, як, наприклад, це було у мене у ремейку Tame Impala. Якщо ви хочете, можете подивитись ось тут за посиланням. Тут все досить одноманітно, тому тут нічого такого складного не було, окрім моменту, щоб відтворити саме залеєрені пади. У мене це 100% не вдалося, але я сподіваюся, що ви мене пробачите. Також, хто хоче, під кінець цього відео я вам залишу версію повністю з вокалом, тому що я сепарував з теми і достав з пісні вокал, і я цей вокал засуну у мій ремейк, щоб ви почули, як це звучить для вас. Ви мені скажете, це чи близько це, чи не близько. Вставлю саме під кінець, тому що <laughs> я, скоріш за все, мені прилетить копірайт. І якщо що, щоб я просто цей момент вирізав з Ютубу одразу. Тому якщо ви це відео дивитесь і так сталося, що ви цей фрагмент, цю повну пісню не чуєте, знайте, що я це вирізав. Якщо що, я залишу повну пісню, якщо вам сильно цікаво, я залишу повну пісню в своєму телеграм-каналі, знову ж посилання в описі. Щиро дякую вам за перегляд, ставимо лайки, підписуємось, слухаємо повну версію, якщо хочете, і пишіть в коментарі, чи схоже це на оригінал.